Схемщики війни: Шапран, Кіпер та Юнігран, Шевцова PariMatch, Микита Ужанський НПП, Автомагістраль Південь та Ростдорстрой. Автомагістраль Південь та Ростдорстрой отримали багатомільярдні підряди на укріплення енергетичної інфраструктури. Замість будівництва захисних споруд гроші пішли на розкрадання, а станції залишилися зруйнованими. Активи підсанкційного холдингу «Юнігран» несподівано потрапили до олігарха Сергія Шапрана, близького до майбутнього генпрокурора, а поки голови Одеської ОВА Олега Кіпера. Судді зняли арешт, а прокуратура закрила очі на схеми. Мільярди, що мали б поповнити бюджет, опинилися в офшорах, а справа не розслідується. Відповідь в інтересах Кіпера та БЕБ. На території Ужанського національного парку, одного з природоохоронних об'єктів ЮНЕСКО, заступник керівника Офісу президента Микита разом з ставлеником Білецьким реалізують схеми контрабанди, масові рубки пралісів та ухилення від мобілізації. Високоякісні дерева вивозять під виглядом санітарних рубок, а контрабандисти вільно переправляють тютюнові вироби, алкоголь і бензин через кордон. Ці порушення відбуваються за мовчазної згоди Міндовкілля, прикордонників та правоохоронців. Усі зацікавлені у продовженні, навіть посадовець Офісу президента. Попри санкції РНБО та зв'язки з Росією, PariMatch не лише продовжує свою діяльність в Україні, а й активно розширює її через дочірні компанії CityCode та GorillaBet. Виведення мільярдів гривень з українського азартного ринку здійснюється через офшорні схеми, в тому числі через iBox Bank, створений Альоною Шевцовою-Дігрік у партнерстві з Ігорем Коломойським. Цей банк обслуговував не лише PariMatch, а й інші онлайн-казино, що дозволяло приховувати доходи та ухилятися від податків. Після краху iBox банку Шевцова Дігрік не тільки зберегла вплив на азартний ринок, але й організувала медійну війну проти тих, хто викривав її схеми, зокрема через Джокера, що дискредитував свідків. Усі ці схеми продовжують працювати під захистом впливових людей, а виведені кошти йдуть прямо до РФ. Автомагістраль Південь та Ростдорстрой. Схеми на енергетиці та фортифікації. Ще в лютому західні партнери надали рекомендації щодо будівництва захисних бетонних конструкцій для об'єктів енергетики. Однак через розкрадання коштів ці роботи були саботовані. Результат: 80% енергетичної інфраструктури пошкоджено або зруйновано. Українцям доведеться жити за графіками відключень світла щонайменше до весни. Автомагістраль Південь і Ростдорстрой отримали багатомільярдні підряди на роботи з укріплення об'єктів енергосистеми. Але замість реальних захисних споруд – розбомблені станції та вкрадені гроші. Автомагістраль Південь є одним із найбільших підрядників часів Великого будівництва. Вони не обмежуються лише дорожніми роботами.
У 2022 та 2023 роках «Автомагістраль Південь» активно забирає замовлення в інших сферах, зокрема у будівництві фортифікацій та інфраструктури. За словами представників «Автомагістраль Південь», через обшуки, які були проведені в їхніх офісах та у співробітників компанії, вони не змогли виконати свої зобов'язання на Покровському напрямку. Але насправді питання не тільки в обшуках. Це спроба прикрити те, що компанія, яка отримала мільярди гривень, продовжує діяти за схемами, які нічого не мають спільного з реальним розвитком інфраструктури країни. Саме тому телеграм-канали активно відбілюють репутацію компанії. Ще один приклад – схема на водогоні у Миколаєві. Майже 8 мільярдів гривень, виділені «Ростдорстрой» та «Автомагістраль Південь», вже пішли в нікуди. Що цікаво, перша компанія тісно пов'язана з партією мера Одеси Геннадія Труханова. Зараз її бенефіціарами є депутат Юрій Шумахер та бізнесмен Євген Коновалов, представники цієї ж групи. Ще в липні 2024 року Віталій Кім обіцяв зменшити вартість проекту до 3 мільярдів. Але вже в вересні Денис Шмигаль, прем'єр-міністр, заявив, що на водозабір потрібно 8,8 мільярда. Шапран, захоплення ринку піску і зняття санкцій з Юнігран під захистом Кіпера. Активи, що мали б належати державі, потрапляють до приватних осіб, які мають близькі зв'язки з РФ та прикриття з боку правоохоронців. Йдеться про мільярдні активи холдингу «Юнігран», який займається видобутком піску і щебню, виробництвом тротуарної плітки та компонентів вибухівки для промислових цілей. Засновник цього бізнесу Ігор Наумець, громадянин Росії, який потрапив під санкції РНБО. Проти нього було відкрито кримінальну справу, а на активи холдингу наклали арешт. Однак через рішення судді Печерського районного суду Сергія Вовка арешт зняли, а прокуратура, яка мала оскаржити це рішення, раптово відкликала апеляцію. Пізніше активи потрапили до рук олігарха Сергія Шапрана. Шапран є засновником інвестиційного холдингу «Алюмета Груп». Компанія має офшорну реєстрацію на Кіпрі та є власником Броварського алюмінієвого заводу. Серед країн, куди завод експортує свою продукцію, і досі лишається Білорусь. І знову зв'язки з агресором та фінансування тероризму. Броварський алюмінієвий завод має колосальні борги. Загальний розмір зобов'язань підприємства складає майже 440 мільйонів гривень, з яких лише 138 мільйонів – це борги перед банківськими установами. Кредити на величезні суми завод отримував від одного і того ж банку «Асвіобанк» братів Супруненків. Останні є реальними власниками заводу. Банк Супруненків фактично створює фіктивну заборгованість для Шапрана, видаючи кредити, які потім зникають з рахунків і не обкладаються податками. Шапран за рахунок цих позик занижує свої реальні доходи, щоб уникнути сплати податків. Тепер питання, чому правоохоронні органи продовжують закривати очі на ці схеми, поки величезні кошти, які мали б поповнювати бюджет країни, йдуть в офшори. Справа у зв'язках Шапрана з Олегом Кіпером. Колишній прокурор Києва, як тільки став головою Одеської ОВА, почав лобіювати інтереси активів Наумця.
Нині активно обговорюється призначення Кіпера на посаду генерального прокурора, а отже справа набуде нового прикриття з боку правоохоронців. Що ж за лобізму силовиків відбулося з активами російського Юніграна? Частина активів, зокрема комплекс з виробництва плитки на Житомирщині, стала заставою для кредитів, наданих фірмі «Нотел», яка пов'язана з кумом Кіпера Осіповим. І тепер питання, чому держава не змогла зберегти контроль над цими активами і чому вони перейшли до приватних осіб з оточення високопосадовця Кіпера? Можливо, справа в зацікавленості вищих посадових осіб та правоохоронців. БЕБ просто не бажає розслідувати справу Шапрана, адже розуміє, що за бізнесменом закріплено захист ймовірного майбутнього генпрокурора. На численні скарги та заяви про вчинення злочинів ані БЕБ, ані НАБУ не дали відповіді, а розпочаті провадження не отримали руху. Не зупиняємось та продовжуємо ініціювати розгляд справи силовиками та слідчими суддями. Контрабанда та знищення лісів в Ужанському парку під захистом Микити з Офісу президента та Білецького із Закарпатської ОДА. На території Ужанського національного природного парку, який входить до природоохоронних територій ЮНЕСКО, діє організована злочинна група, очолювана заступником керівника Офісу президента Микитою. Віктор Микита обіймав посаду голови Закарпатської обласної державної адміністрації з грудня 2021 року. З вересня 2024 року чиновник перейшов до Офісу президента, а на його місце у ОДА була призначена ставленика Мирослава Білецького. За допомогою такого розкладу посадовці з легкістю реалізують схеми контрабанди, стихійних рубок та ухилення від мобілізації. Наприклад, під виглядом санітарних рубок на території парку систематично знищуються праліси. Звідти умисно занижують обсяги вирубки, а деревину високої якості класифікують як пошкоджену або низькосортну. До схем залучено приватні підприємства «Шукаль» та «Сервіс Будтранс», які підконтрольні директору парку Шукалю. Махінації реалізовуються за мовчазної згоди Державної екологічної інспекції у Закарпатській області та Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів. Вони не забезпечують належний контроль, створюючи умови для систематичних порушень і багатомільйонних збитків. Територію парку також використовують для контрабанди товарів, тютюнових виробів, алкоголю, бензину, причому прикордонники, включно з охороною парку, забезпечують безперешкодний прохід через державний кордон, звісно, за окрему винагороду. У деяких випадках організатори контрабанди використовують фіктивні документи для легалізації товарів, які вже ввезені в країну. Такі акти начебто вказують, що товар місцевого виробництва або що його ввезення було оформлено за заниженими ставками мита. Це дозволяє уникнути сплати реальних податків і знижує вартість товару для подальшого продажу.
Одна з найрезонансніших схем – перенаправлення осіб, які ухиляються від мобілізації через державний кордон. Маршрути пролягають через важкодоступні гірські ділянки парку поблизу кордону з Польщею та Словаччиною. Вартість послуги від 5 до 20 тисяч доларів. Цю схему контролюють особисто директор парку Шукаль і підлеглі йому працівники парку. Фактично парк став інструментом розкрадання державних коштів. Наприклад, за будівництво купольного будинку було сплачено ФОП Попович Марина Іванівна понад 2,5 мільйона гривень, з яких щонайменше 1,6 мільйона виведено за підробленими документами. Крім того, службові авто парку використовуються для особистих потреб директора Шукаля, в той час як адміністративні приміщення здаються в оренду без погодження та оплати бюджету. Зарплати нараховуються мертвим душам, а частина працівників отримує виплати у натуральній формі, що дозволяє уникати сплати податків. Все це активно реалізується під прикриттям посадовця Офісу президента України Микити та керівника Закарпаття Білецького. Тож виникають питання до чинної влади, яка заплющує очі на відкриті злочини під час війни. PariMatch – вивід коштів через iBox Bank та медійні атаки Дігрік Шевцової. PariMatch, незважаючи на санкції РНБО та зв'язки з РФ, не лише продовжує працювати, а й розширює діяльність через дочірні структури CityCode і GorillaBet. Основою їхніх схем є офшорні компанії. Саме через ці юрисдикції виводяться кошти, уникнувши оподаткування. Частина грошей, зароблених на азартних іграх в Україні, йде прямо до Росії. За однією з ключових схем кошти виводилися через iBox Bank, фінансову установу, створеною Альоною Шевцовою Дігрік в партнерстві з Ігорем Коломойським. iBox Bank довгий час обслуговував не лише PariMatch, а й інші онлайн-казино, що дозволяло приховувати мільярди гривень доходів та уникати сплати податків. Навіть після краху iBox банку Дігрік продовжує контролювати значну частину азартного ринку в країні. Вона має вплив на КРАІЛ, БЕБ та інші регуляторні органи. Її команда створює так звані дзеркальні сайти казино, які працюють без будь-яких ліцензій. Співпрацю з правоохоронцями підтверджують і дії суддів та БЕБ у справі Дігрік. Наприклад, з ухвали слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова стало відомо, що представниками БЕБ разом із прокурорами Офісу Генерального прокурора було пролобійовано зміну підслідності, аби розгляд відбувся у потрібному суді. Пізніше слідча суддя 18 грудня 2024 року скасувала розшук Дєгрік Шевцової, фактично давши змогу подорожувати світом і навіть безперешкодно приїхати в Україну з Дубай, далі вирішувати свої проблеми. При цьому БЕБ та прокуратура повторно в розшук Шевцову не оголосили.
І перше, що зробила Шевцова, купила за 10 тисяч доларів квиток на інаугурацію Трампа.
Думала, що це її врятує, залякавши владу. Силовики і суд у неї і так в кишені. Але американці виявилися розумнішими, просто не пустили її. А 30 січня слідча суддя того ж суду Білоус почала процес скасування підозри Шевцовій, що як наслідок призведе до закриття справи і навіть до можливого стягнення моральної шкоди з держави на її користь.
Відомо, що після відкриття справи щодо iBox банку Дегрік розпочала інформаційну війну проти тих, хто давав свідчення з приводу її схем. Наприклад, щодо колишнього голови правління та банкіра Мельника, принижуючі дописи про якого публікувались у телеграм-каналі Шевцової. Дегрік організувала кампанію проти колишнього першого заступника генпрокурора Вербицького через підконтрольні медіа та Джокера. І хоча правоохоронця вже було звільнено з посади, власниця iBox і досі продовжує впливати на репутацію останнього через ЗМІ. Що цікаво, спочатку Джокер сам атакував Дегрік, але після отримання гонорару повністю змінив риторику, видалив компрометуючі пости і переключився на дискредитацію Вербицького. Скріншоти з доказами атак ми вже передали матеріали до правоохоронних органів, тож чекаємо на реакцію. Анонімний Джокер, прикриваючись нібито зв'язками у високих кабінетах, насправді не має жодного впливу, окрім публікацій постів у соцмережах. Його реальна сила – це виключно наша увага. Тож ми закликаємо припинити підтримувати анонімні джерела, не взаємодіяти з ними і не зливати їм дані. Тим часом Дегрік продовжує керувати азартним бізнесом та інформаційними кампаніями, незважаючи на масштабні розслідування щодо iBox банку і махінацій із виведенням грошей. Як зараз працює заборонений PariMatch? Компанія маскує платежі за азартні ігри під консультаційні послуги чи маркетингову рекламу. Виручені кошти спрямовуються на іноземні рахунки, а розрахунки криптовалютою унеможливлюють моніторинг транзакцій. Ми надіслали матеріали та вже маємо перші відповіді. Але чи будуть реальні результати? Інше питання. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал, дізнавайтесь і повідомляйте, про що не можна мовчати. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.